Сьогодні у випуску дізнаєтесь, кому потрібне чергове повернення квартальної об'єднаної звітності, коли почне діяти новий суворий порядок проведення перевірок лікарняних і декретних пенсійним фондом, та як підвищаться штрафні санкції для роботодавців-порушників, яких змін зазнала майнова декларація, яку позицію погодив Мінфін щодо дати визнання доходу для єдинника при розрахунках через посттермінал, які ризики втрати пільг підприємцями, що працюють на ТОТ, коли введуть нову форму бізнесу зі спрощеним оподаткуванням, а також про основні податкові новації, які влада готує для бізнесу. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з питань бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи №1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити. І дивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Ще не встигли адаптуватися до місячного звітування з ПДФО та військового збору, як на тобі маємо чергові законодавчі ініціативи з метою полегшити роботу бізнесу та бухгалтерів. Зокрема, низка нардепів, серед яких і Данило Гетманцев, пропонують повернути квартальну об'єднану звітність. Відповідний законопроект номер 13108 зареєстровано 17 березня на сайті Верховної Ради. Метою його проголошено оптимізацію звітності платників податків і зменшення адміністративного навантаження на підприємства. Для цього передбачено внести зміни до Податкового кодексу України, згідно з якими податкові агенти та платники ЄСВ подаватимуть податковий розрахунок раз на квартал з розбивкою по місяцях, замість щомісячної звітності у строки, визначені для кварталу. Інформацію про прийняття та звільнення працівників податкові агенти подаватимуть протягом 40 календарних днів після закінчення звітного кварталу, замість нинішніх 20 днів після закінчення місяця. Нотаріуси подаватимуть інформацію про посвідчені договори купівлі-продажу нерухомості раз на квартал, а не щомісяця. І правда, що місячна форма звітності має низку недоліків. По-перше, вона значно збільшує навантаження на бухгалтерів, оскільки замість 4 звітів на рік тепер потрібно готувати і подавати 12. По-друге, строк для подання звітів скоротився, для щомісячної звітності відведено лише 20 календарних днів після закінчення звітного періоду. Це, звісно, додає роботи бухгалтерам щомісяця та підвищує ризик отримання штрафів за неподання чи несвоєчасне подання звітності. Ще одним недоліком є те, що для нарахування лікарняних і декретних потрібні дані з додатку 1, а довідкову форму звіту наразі не передбачено.
Тож подання лише звичайної звітної форми може дещо затримати отримання страхових виплат. Водночас це можна розглядати як перевагу, оскільки не потрібно складати додаткові звіти. Утім, щомісячна звітність має й свої переваги. Пенсійний фонд наголошує на тому, що вона дозволяє здійснювати контроль за сплатою ЄСВ щомісяця, забезпечує своєчасне обчислення страхового стажу, що впливає на призначення лікарняних, декретних, допомоги по безробіттю, пенсій та інших виплат. Оперативне оновлення інформації про доходи фізичних осіб і трудові відносини також є важливим аспектом. Щомісячна форма звітності дозволяє не чекати цілий квартал, щоб дані про застрахованих осіб були внесені до державного реєстру. Вона спрощує нумерацію розрахунків. Крім того, тепер немає необхідності вирішувати, чи потрібно заповнювати порожній додаток 4ДФ, якщо в одному з місяців кварталу не було нарахованих доходів. Також стало простіше виправляти сумові помилки в межах кварталу. Але із поверненням квартальної звітності можуть знову постати питання, які вже нарешті узгоджені, зокрема щодо механізму обчислення середньої зарплати для бронювання працівників. У підсумку обидві форми звітності, щомісячна та квартальна, мають як переваги, так і недоліки. Але найбільшим та безперечним мінусом такої звітності є саме її непостійність. Якщо законопроект 13108 ухвалять, квартальна форма звітності запрацює з наступного кварталу після набрання чинності законом. Ми тримаємо руку на пульсі і оперативно проінформуємо вас про подальший розвиток подій з цього питання, якщо такий, звісно, буде. Стежте за нашими оновленнями, щотижневими підсумками та листами. Пенсійний фонд розродився власним порядком перевірок правильності використання страхових коштів та застосування фінансових санкцій до порушників. Він замінить наразі чинний порядок ліквідованого ФСС та є більш суворішим у контексті контролю та штрафів. Як і раніше, контроль за використанням страхових коштів пенсійний фонд здійснюватиме через камеральні, дистанційні та документальні перевірки, планові чи позапланові, виїзні чи невиїзні. Перевірці підлягатимуть усі види застрахових виплат, зокрема, лікарняні, декретні, допомога на поховання, а також виплати, пов'язані з нещасними випадками на виробництві. При цьому новий порядок передбачає ризик-орієнтовний підхід, за якого до плану перевірок відбиратимуть страхувальників, які мають значну кількість лікарняних, оформлюють виплати на граничні суми, не сплачують ЄСВ у повному обсязі або щодо яких зафіксовані порушення за результатами камеральних перевірок. Позапланові перевірки проводитимуть без попередження у випадках різкого зростання страхових виплат, розбіжностей між поданими документами та даними пенсійного фонду, отримання заяв від страхувальників чи застрахованих осіб про можливі порушення, а також на вимогу правоохоронних органів.
Наслідками виявлених порушень для роботодавців та страхувальників можуть бути повернення неправомірно отриманих страхових коштів, штраф у розмірі 50% від суми порушення, додатковий штраф у розмірі 10% за несвоєчасне повернення коштів, пеня в розмірі 0,1% за кожен день просрочення сплати неправомірно отриманих коштів. Страхувальники, які не погоджуються з результатами перевірок, можуть подати заперечення до акта перевірки протягом 5 робочих днів із моменту отримання. Пенсійний фонд зобов'язаний розглянути заперечення протягом 10 робочих днів і надати відповідь. Радимо роботодавцям заздалегідь підготуватися до перевірок, зокрема перевірити правильність оформлення лікарняних листів і виплат, дотримання законодавчих норм при розрахунку та сплаті ЄСВ, а також відповідність нарахувань встановленим вимогам. Адже як умисні порушення, так і звичайна необачність можуть обернутися досить серйозними штрафами та додатковими фінансовими витратами. Дізнатися про всі зміни і отримати відповіді на запитання пропонуємо 25 березня в прямому ефірі на тему «Зарплата і лікарняні у квітні. Топ-10 порад від практикуючого головбуха по бронюванню». Реєструйтесь за посиланням під відео. Мінфін наказами 119 та 158 оновив форму податкової декларації про майновий стан і доходи, а також правила її заповнення. Основна причина оновлень – збільшення ставки військового збору з 1,5% до 5% та запровадження для ФОПів-загальників, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним, авансових внесків із ПДФО. Враховано також зміни щодо суми мінімального податкового зобов'язання, яка не може становити менше ніж 700 гривень з 1 гектара, а для земельних ділянок, у площі яких частка ріллі становить не менше 50%, 1400 гривень з 1 гектара. Крім того, для фізичних осіб, які є контролерами контрольованих іноземних компаній, у додатку КІК до декларації спрощено розрахунок прибутку таких компаній. Нові правила враховують особливості сплати податків у разі розподілу чи виплати прибутку, як це передбачає Податковий кодекс. Зміни почнуть діяти після офіційного опублікування наказу. На день підготовки цих підсумків документи офіційно не опубліковано. Відповідно до Податкового кодексу, нову форму майнової декларації будемо застосовувати з 1 січня 2026 року, але не виключаємо, що податківці наполягатимуть на декларуванні уточненні доходів за 2024 рік за новою формою, щоб врахувати законодавчі зміни щодо військового збору, МПЗ та паливних авансів. Тож дочекаємось позиції ДПС і про її появу обов'язково повідомимо вам. Завжди вчасно сплачувати податки та збори, а також подавати потрібні форми допоможе наш зручний безкоштовний календар бухгалтера. Віримо, він стане вашим основним інструментом у роботі.
У попередніх випусках підсумків тижня ми розповідали про вкотре змінену та водночас дуальну думку ДПС щодо дати визнання доходу ФОПами на єдиному податку при здійсненні розрахунків через посттермінал. Нагадаємо, податкове відомство ніяк не могло визначитися, вважати такою датою дату надходження коштів на розрахунковий рахунок чи дату у фіскальному касовому чеку. Що ж до юридичних осіб на третій групі єдиного податку датою отримання доходу при здійсненні розрахунків через термінал ДПС називала саме дату надходження коштів єдиннику у грошовій, готівковій або безготівковій формі. І ось Мінфін дав раду цій невизначеності. Якщо коротко, юрособи-єдинники третьої групи та ФОПи-спрощенці з розрахунків за допомогою посттерміналів з видачею фіскального чека датою отримання доходу визначають дату, зазначену у такому чеку. Свою позицію фінансовий регулятор аргументував тим, що положення Податкового кодексу України є єдиним для застосування платниками єдиного податку як підприємцями, так і юридичними особами. Тож ДПС попросила юридичних осіб платників єдиного податку врахувати цю нову погоджену Мінфіном позицію під час ведення обліку та звітності. При цьому незрозуміло, з якої дати та як саме враховувати наведені зміни єдинникам у роботі, як бути з періодами, коли орієнтувалися на дату надходження коштів на рахунок. Якщо ці періоди підлягатимуть перевірці, як довести, що діяв суто за роз'ясненнями податківців, оприлюдненими у ЗІР на їх офіційних сайтах, особливо якщо ці роз'яснення часто суперечили одне одному. І знову ж таки позиція щодо чека. Цілком прийнятна, коли йдеться про готівкові розрахунки. Але якщо говорити про безготівкові розрахунки, коли дата чеку може бути сьогоднішнім днем, а кошти можуть надійти завтра, це впливає на те, якою датою буде формуватися об'єкт оподаткування єдиним податком. Здавалося, наче узгодили, уніфікували неоднозначне питання, мало б бути легше і зрозуміліше працювати. В результаті маємо більше запитань, аніж відповідей на них. Тож очікуємо більш детальних роз'яснень держорганів щодо уже начебто з'ясованого та вирішеного питання. А якщо маєте запитання з бухобліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. Пам'ятаємо, що ФОП, які є платниками єдиного податку першої або другої групи, можуть не сплачувати єдиний податок у військовий збір, якщо їхня податкова адреса на момент реєстрації платником єдиного податку входить до переліку територій, визначених переліком номер 309, і відповідає датам початку бойових дій або тимчасової окупації, зазначеним у цьому переліку.
Однак це право не поширюється на ФОПів, які зареєструвалися на територіях із переліку номер 309 уже після дат, визначених у переліку як початок бойових дій або тимчасової окупації. У таких випадках вони повинні сплачувати єдиний податок і військовий збір на загальних підставах. Якщо ФОП змінює групу єдиного податку в межах першої та другої групи, наприклад, переходить із першої на другу або навпаки, це не позбавляє його права не сплачувати єдиний податок і військовий збір, якщо це право було надано згідно з нормами Податкового кодексу. Проте, якщо ФОП переходить на третю групу платників єдиного податку, а потім повертається на першу або другу групу, він втрачає право на звільнення від сплати єдиного податку та військового збору. На цьому наголошують податківці. Тож урахуйте це, якщо плануєте змінювати групу, але не бажаєте попрощатися із відповідними пільгами за їх наявності. Верховна Рада зареєструвала законопроект номер 13109 про сімейне підприємництво. Йдеться про нову форму зайнятості українців для досягнення економічних і соціальних результатів або одержання прибутку. Сімейне підприємництво можна буде здійснювати кількома, але не менше як двома членами однієї сім'ї громадянами України та провадити у статусі або юридичної особи сімейного підприємства, або ФОП суб'єкта сімейного підприємництва. Засновник-підприємець є головою такого суб'єкта. Сімейне підприємництво засновується на підставі установчого документа – статуту для сімейного підприємства, договору декларації про створення для суб'єкта сімейного підприємництва. Типову форму такого договору декларації має затвердити Мін'юст. Учасниками сімейного підприємства можуть бути члени однієї сім'ї першого та другого ступеня споріднення, яким виповнилося 14 років і які дотримуються положень договору про створення. Членом суб'єкта сімейного підприємництва не може бути громадянин, який є засновником юридичної особи або є фізичною особою-підприємцем. Сімейне підприємство може наймати інших громадян, осіб, які працюють за трудовим договором контрактом. Водночас сумарна кількість робітників, які працюють за трудовим договором, не має перевищувати 10 осіб. Також кількість осіб, які працюють за трудовим договором, не може бути більшою за кількість членів сімейного підприємства. Відносини між членами сімейного підприємства, включно з питанням оплати праці, регулюються ними самостійно та не вважаються трудовими. Сімейні підприємства перебувають на спрощеній системі оподаткування. Вони будуть вести облік результатів своєї діяльності із поданням відповідним органам фінансової та іншої звітності, статистичної інформації. Однак, згідно із законопроектом, вони не можуть здійснювати господарську діяльність у сферах оптової торгівлі, виробництва, експорту, імпорту, продажу підакцизних товарів, виняток роздрібний продаж паливно-мастильних матеріалів з ємностях до 20 літрів і роздрібний продаж пива, сидру, пері без додання спирту та столових вин, ресторанного господарства за умови, що таку діяльність провадять У торговельному об'єкті, де одночасно торгують підакцизними товарами. Виняток – роздрібний продаж пива, сидру, пері без додання спирту та столових він. Суб'єкт сімейного підприємництва діятиме на умовах самоокупності і усі витрати покриватиме за рахунок власних доходів та інших джерел, не заборонених законодавством. При цьому такий суб'єкт нестиме відповідальність за своїми зобов'язаннями усім своїм майном, на яке відповідно до закону може бути звернено стягнення. У такий спосіб законодавці, гадаємо, прагнуть закрити прогалину щодо приватного підприємства, яке відходить у небуття разом із Господарським кодексом, який єдиний згадував про приватні підприємства. Сімейне підприємництво фактично стає альтернативою приватного підприємства та ще й урегульоване власним окремим законом, а не однією статтею в три абзаци. Також це може стати оптимальним варіантом знову розпочати бізнес фізособам, які змушені були закритися на початку 2025 року через відновлення обов'язкової сплати ЄСВ та підвищення ставки військового збору. Голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев в інтерв'ю «Укрінформ» поділився законодавчими планами в податковій та митній сферах. На нинішній рік винесено декілька рішень, які, з його слів, потенційно не викликатимуть спротиву і суперечок. По-перше, це впровадження міжнародного автоматичного обміну інформацією про доходи, отримані через цифрові платформи. До кінця квітня Мінфін повинен внести до Верховної Ради відповідний законопроект. Далі впровадження європейських правил боротьби із ухиленням від оподаткування і, зокрема, вдосконалення оподаткування компаній з іноземним капіталом. Мінфін готує цей проєкт на листопад. Ще у планах найближчим часом ухвалити законопроект про електронний аудит. Законопроект про віртуальні активи також уже майже готовий до ухвалення. Фізособи декларуватимуть прибуток і податок сплачуватимуть саме під час його виведення, тобто після обміну на гривню, а не з приросту капіталу чи залежно від коливань курсу. Причому законодавці планують надати можливість легалізувати віртуальні капітали, задекларувати, сплативши 5% податку і потім законно працювати з криптою. Проєкт нового митного кодексу України Кабмін готує на жовтень. І ще проєкт закону про внесення змін до Митного кодексу щодо адміністративної відповідальності за порушення митних правил. Голова комітету розраховує на його швидке ухвалення у другому читанні вже тепер. Що ж до підвищення податків для підприємців, то поки що цього не буде, запевняє Мінфін. Особливо зважаючи на масовий сплеск закриття ФОПів на початку року. Тож добивати малий бізнес ще й в умовах економічної воєнної кризи якось зовсім недалекоглядно. Відповідно, зміни щодо спрощеної системи оподаткування почнуть розглядати тільки після того, як будуть виконані всі умови для такої реформи. Це станеться не раніше, ніж через рік після того, як забезпечать безпеку використання даних і доступ до інформації про гроші на рахунках платників податків у банках.
І цей процес буде відкритим для всіх, наголошує регулятор. Його обговорюватимуть із громадськістю, бізнесом, органами влади та міжнародними партнерами. Лише після таких обговорень Верховна Рада розглядатиме і ухвалюватиме відповідні законодавчі зміни. Нагадаємо, що уряд ще у грудні 2023 року затвердив національну стратегію доходів на 2024-2030 роки. Це було одним із зобов'язань української влади перед Міжнародним валютним фондом. Зазначена стратегія передбачає, зокрема, зміну системи оподаткування ФОПів та запровадження диференційованої системи. У документі також йдеться і про повернення до прогресивної шкали ставок оподаткування доходів фізичних осіб замість діючої з 2016 року плоскої шкали. Якщо ж говорити про плани щодо реформи спрощеної системи, то вони досить радикальні та невтішні для бізнесу. Виділимо 8 кроків, які мають з погляду влади підтримати розвиток в Україні мікро та малого бізнесу і запобігти зловживанням перевагами спрощенки з боку великих компаній. Протягом 3 років, які визначені як перехідний період, ставки єдиного податку для юридичних осіб третьої групи будуть поступово підвищувати до рівня загальної ставки податку на прибуток, яка на сьогодні становить 18%. Після завершення цього перехідного періоду юридичним особам буде заборонено користуватися спрощеною системою оподаткування. Для ФОПів другу і третю групу об'єднають в одну. Ставки єдиного податку для цієї об'єднаної групи будуть диференційованими. Наприклад, мінімальна ставка у розмірі 3% застосовуватиметься до торговельної діяльності, а максимальна доходитиме до 17% для деяких видів послуг. Перелік видів діяльності, дозволених для участі в першій групі єдиного податку, скоротять. Також скасують фіксований розмір податку. Натомість його обчислюватимуть виключно з фактично отриманого доходу. Для спрощенців об'єднаної другої групи буде обов'язковим застосування РРО – класичних чи програмних. Поріг реєстрації платником ПДВ буде застосовуватися до всіх єдинників. Для фермерських господарств фізичних осіб, які залишаються в режимі четвертої групи, розширять базу оподаткування. Для юридичних осіб, які займаються виробництвом сільськогосподарської продукції, протягом 3 років ставки єдиного податку будуть переглядати у бік поступового підвищення до рівня, що відповідає загальній ставці податку на прибуток. Скасують винятки, які дозволяли здійснювати господарську діяльність без обов'язку ведення обліку та документального підтвердження походження товарів на продаж. Зважаючи на запевнення та звіт Мінфіну про стан виконання національної стратегії доходів у 2024 році, сподіватимемось, що наведені вище райдужні перспективи намалюються не так скоро. Поки ж працюємо далі, наближаючи перемогу. Саме стійкість наших воїнів на фронті та бізнесу в тилу є її запорукою.
І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.